Ні, Намалюєш мені малюнок?
Я вже їй написала.
Дівчата, привіт! Чим займаєтесь?
Дискусію ведемо про вічні цінності.
Дівчата, я вважаю, що це здоров'я.
А я вважаю, це любов.
А я все-таки думаю, що, можливо, це життя.
Ні, це, напевно, мир.
Та ні, дівчата, це щастя. А як же свобода, мудрість і радість?
Що не кажіть, але це час. Буде і час, буде і мир, і любов.
Він такий повільний, коли ти чекаєш.
І такий швидкий, коли ти запізнюєшся.
Безкінечний, коли болить.
Довгий, коли сумно.
І такий короткий, коли ти щасливий. Давайте не будемо сперечатися, а підемо запитаємо вчителя.
Добрий день. Допоможіть, будь ласка, нам зрозуміти цінність часу.
Та й мені цю цінність не завадило б зрозуміти. Час — поняття абстрактне, але його можна зрозуміти. Зрозуміти цінність часу вам можуть допомогти 5 осіб: студент, закохані, той, що часто їздить потягом, бійці ЗСУ та спортсмен. Щоб зрозуміти цінність року, поговоріть із здобувачем освіти, який не здав атестацію і його відрахували з навчального закладу. А щоб зрозуміти цінність години, поговоріть із закоханими, які спішили на зустріч. Щоб зрозуміти цінність хвилини, поговоріть із тим, хто запізнився на потяг. А от щоб зрозуміти цінність секунд, поговоріть із бійцями ЗСУ, які відійшли з позицій, а на те місце потрапив ворожий снаряд. А щоб зрозуміти цінність мілісекунд, поговоріть із спортсменом, якому їх не вистачило, щоб отримати золоту медаль. Візьміть і повісьте це на самому видному місці. Кожна секунда вашого життя на вагу золота. Вчора вже історія. Завтра ще не відбулося. А сьогодні це дар. Тому воно і зветься справжнім. Будь ласка.
Так, ну все. Я зробив досить капіталу, щоб відправитись у відпустку. Мені залишилось лише. Ти хто? Що тобі потрібно?
Я янгол твоєї долі. Прийшов тебе сповістити, що твій час вийшов. Він закінчився.
Зачекай, я правильно тебе зрозумів?
Так.
Стривай, може договоримося, я успішний бізнесмен, у мене купа грошей. Я можу дати тобі третину свого капіталу. Це цілий мільйон доларів.
Ні, не можу.
Може, домовимося хоча б на пару місяців, я віддам дві третини свого капіталу, це вже 2 мільйони доларів.
Ні, я не можу.
Тоді давай домовимося на один день, щоб я міг насолодитися красою цієї землі, пообняти своїх близьких та сказати їм важливі речі. Я віддам тобі все, що я маю.
Я не можу. Я не вправі. Ні.
Можеш подати мені хоча б пару хвилин, щоб я міг написати листа?
Згоден.
Кожному дається найцінніший дар — життя. Це найдорожче, що є у кожної людини, але, як не дивно, люди легковажно ставляться до нього, не вміють берегти його та насолоджуватись ним. Важливо зрозуміти цінність життя і часу.